Великий народе великої України! Сьогодні ми відзначаємо великий день, День Державності, вже друге в умовах повномасштабної війни. І всі ми прагнемо, щоб вже наступного року ми відзначали цей день так само у своїй вільній столиці, так само разом з нашими героями, але з перемогою. З перемогою, яка стане початком заслуженого та справедливого миру для всієї нашої землі, для всіх наших людей. Лише перемога над неволею дає справжню свободу. І сила перемоги визначає міцність і тривалість миру. Більш ніж тисячолітня історія нашої державності говорить про те, що потрібно саме перемагати. Не зупинятись, а перемагати. Не торгуватися, а перемагати. Не покладатися на примхи долі, а перемагати і будувати таку сильну державу, щоб її потенціал та здатність себе захистити, і щоб віра, віра наших людей у себе, зброя в руках українців та єдність усіх разом в державі гарантували збереження державності України та неповторення агресії проти нашої держави. Ми не віримо, що Росія не захоче повернутись з агресією навіть після того, як ми виженемо окупантів з усієї нашої землі. Але перемога України може і має бути такою, щоб будь-які, будь-які спроби ворога повернутись не йшли далі хворої фантазії тих божевільних, що виношують подібні плани. Саме наша державність – це наша відповідь на потребу в безпеці та мирі для України. Державність, яку важко захищати, але найважче повернути, якщо втратиш. Державність, яка ніколи не буває лише даністю, а завжди щодня є результатом служіння і роботи заради України. Державність, яку хтось може приймати лише як заробіток чи гонитву за владою або за якимись своїми амбіціями, а для інших, внутрішньо інших, сильних, чистих державність стає найвищою жертвою, життям, яке наші герої віддають заради всіх нас, заради свободи України. Шановні присутні, дорогі українці, Українки, я прошу вас вшанувати зараз хвилиною мовчання пам'ять усіх українських героїв, які билися проти загарбників і віддали своє життя. Дякую. Наш захист у цій війні, війні за свободу і незалежність України, за нашу державність розставив національні пріоритети, і оборона перший з них. Все інше настільки, наскільки це важливо для оборони та для збереження України. Наше бажання перемогти визначило, якою бути Україні надалі. Сильною, вільною, європейською, чистою від внутрішнього розбрату державою, яка цінує свою внутрішню єдність. Державою не тих, хто вважає, що Україна має бути або їхньою, або ніяка Україна їм не потрібна, а державою усіх тих, хто бачить в іншому українцеві, побратима, а в усій нашій країні, в усьому її різноманітті своє серце відкрите для інших людей, наших людей, але готове захищатись від ворога. Захищатись, а не тікати, битись, а не відступати, боротись за Україну, а не відкупатися якоюсь її частиною чи цінністю. Наш вибір свободи для України, для нас, для наших дітей і для їхніх дітей. Цей вибір має таке ж цивілізаційне значення, як і тисячолітній вибір хрещення, ціннісний вибір, державницький вибір, людський вибір. Нам зараз перемогти – це визначити національний шлях, На покоління вперед. Перемогти – це підтвердити ціннісні орієнтири, які були закладені ще тоді, за тисячоліття до нас з вами. Це вибір єднання зі світом, це вибір бути учасником світової історії, щоб мати право на власну національну історію свого народу, своєї землі, своєї держави. Це вибір бути силою, силою, яка може постояти за себе. Інакше Україна не може, інакше Україні не бути. Бути Україні лише сильною, а отже вільною. Бути вільною значить сильною. Бути єдиною і, безумовно, єдиною, суб'єктною завжди. Бути такою державою, яка цінує та захищає своє, не претендує забирати чужого, а своє – це ми, своє – це дім мій в Україні, син мій в Україні, кольори мої, України кольори, синьо-жовті, тризуб, мій гімн, плече, яке підтримає мати, яка чекає Дніпро, який об'єднує, гордість, коли Україні вдається, земля, яка не покинута, майбутнє, яке вирішується саме на цій землі, і наше море, ідеальна прозора вода біля берега на Зміїному, площі у містах, які говорять з нами нашою українською історією. Патріоти, які стали українською історією, обов'язок, щоб ті, хто загинув у битві, залишились не лише у пам'яті всіх нас, у пам'яті побратимів, безтурботні діти, які грають на вулицях, козацькі церкви, безкраї поля соняшників, мрія, героїзм людей, з якими ти не знайомий, але яких ти знаєш все своє життя. Талановиті рядки українською. двадцять четверте серпня, двадцять четверте лютого, гідність, воля, воїн, наш воїн, наш герой, який знов навчається ходити. Плач і наш день перемоги. Українська державність велична, сповнена емоцій, сповнена історії, своя рідна. Своя державність – це той священний кордон, який боронить націю від неволі, який дає майбутнє, який спалює ворожу техніку, об'єднує найкраще та відновлює і оберігає святині.
Лінія нашої державності триває від Аскольда і Володимира до наших хлопців, хлопців в бойових бригадах та підрозділах на сході і півдні, по всій землі нашій, які зараз б'ються заради України, і триватиме лінія нашої державності життям, силою та мріями дітей, наших онуків, усіх тих мільйонів, які воюють і працюють заради свободи, а потім їхніх дітей та онуків та усіх нових, нових, нових поколінь українців і українок, які будуть достойними наших героїв, які захищають і захистять Україну зараз. Україну не здолати, бо вас не здолати. Усіх вас, усіх вас, українці, усіх нас, українці, не здолати попри втому, втому, яку іноді видно, видно в очах наших людей, яку розуміємо, але яка не, не заволоділа та, впевнений я, не заволодіє ніколи Україною. Ця втома стане лише паливом, паливом, яке прискорить нас, прискорить наш рух до національної мети, до перемоги. Дорогий народе України, від цього місця до пам'ятника святому князю Володимиру приблизно така ж відстань, як до тієї частини вулиці, вулиці Володимирської, куди вдарили минулоріч ракети російських терористів, але це в протилежних сторонах, і це, напевно, протилежні символи, несумісні, несумісні символи. Русь Україна дала цивілізаційні барви нашій частині Європи, і серед них немає тієї, яку обрала для себе Росія. Вона тут чужа, і від неї тут не залишиться і сліду. Як не залишилось і сліду від того удару, і сліду від тих ракет. Стоїть непохитно наша держава, українська держава, наш центр історії, європейський центр православ'я, християнських цінностей, людських цінностей тут, на цих київських схилах, на нашій землі. Цінності завжди перемагають. Зло завжди програє. Завжди буде так. Ми обов'язково переможемо. Я вітаю вас із Днем Державності України. Вітаю з Днем Хрещення Русі України. Слава Україні!